Усім моє вітанечка, з вами Бікмаєв. Хочу дати ранкову практику під час хвороби, тому що я зараз більш-менш так вже перехворів, але все одно для того, щоб встати на ноги, я зараз дам практику, котру я буду робити, для того, щоб мені легше стало. І вона завжди працює. Це лайтова практика, трохи буде тонусу, але все одно у більшості напрямків ту розтяжка, але все одно без тонусу нікуди. Особливо, коли йде хвороба, дуже сильно страждають ті ділянки, котрі у нас слабкі, саме по опорно-руховому апарату. Тому давайте приступаємо, якщо цього не вистачає, переходимо, придбаємо курси, або ви можете оформити спонсорство триста гривень на місяць і отримати повноцінні практики на кожен день і практикувати там скільки? Ну, як мінімум, це виходить шість місяців, на шість місяців тренувань у вас програма. На кожен день різне тренування. Тому давайте. Так, не забуваємо про коменти для просування україномовного контенту. І починаємо. <clears throat> Ми сідаємо в маласану, з неї починаємо. Руками впираємось в лікті, о, ліктями впираємось в коліна, голова не варить, тому що відхворив. Тягнемось маківкою до неба. Якщо складно тримати себе на стопах, ми підіймаємось на носочки, після чого потрохи-потрохи йдемо донизу. Дихаємо дуже плавно, повільно через ніс. В моєму випадку це тільки через одну ноздрю. У мене це виходить, я це роблю. Тому ми тримаємо це. Все одно після практики буде набагато краще нашому носу, тому що кровообіг покращить його роботу. Потримали маласану, руки ставимо на підлогу. У кожного різна амплітуда. Для тих, у кого немає досвіду, ми руки ставимо трохи далі. Поставили, вперлися в руки. Дуже важливо саме впертися в руки, щоб кровообіг пішов в наші плечі. І ми вирівнюємо ноги і тримаємо дану позицію. Дуже важливо, знову ж, не розслабляємо руки, на пальці не стоїмо. Якщо що, краще вже ось зігнуті ноги мати, а плечі до вух. Відчувати навантаження в руки, після чого вирівнювати ноги. Не змінюємо силу навантаження в руки. Ви відчуєте, як покращиться кровообіг і покращиться стан вашого носа. Тримаємо, втягуємо живіт, намагаємось стиснути. О, ноздря в мене інша вже. Покращився кровообіг, після чого прибираємо руки, впираємось руками в наші стегнові кістки, вже краще, і витягуємось.
Як тільки у нас потрапляє кровообіг в голову, у нас покращується робота носа. І дихаємо. Знову ж, ці практики не дуже складні. Витягуємось. Все, можна спокійно дихати. Виходимо в маласну. Знову ж, спинка рівна. Дихаємо плавно і повільно. Зараз виводимо праву ногу в бік, виходимо в козачка. А вже ж ідеально було б, як я зробив. Я розумію, що не у всіх виходить, тому ми можемо стати на носочок. Права рука під таз і, навантажуючи праву руку, ми стаємо на повну стопу, нашу ліву стопу. І ось козачок. Дихаємо. Ногу напружуємо, носочок можна на себе, від себе, а вже ж буде складніше для розтяжки на себе. Таким чином ми більше завантажуємо нашу ліву стопу. Тримаємо дане положення, можна тиснути ще більше лівим плечем в ліве коліно, розкриваючи таз більше в бік і змінюючи центр тяг ваги на ліву стопу більше. Тримаємо дане положення. Після чого штовхаємось рукою, виходимо в трикут. Лягли на стегно, знову пахва лежить на коліні і потрохи вирівнюємо ногу. Знову ж наша голова знаходиться внизу, голову не запрокидуємо, намагаємось шию не сильно розслабляємо. Коротше, одна лінія потилиці з грудним відділом, щоб не було гіперлордозу шийного відділу. Тримаємо дане положення. Розтяжка гірше під час хвороби і вона гірше навіть зранку. Це нормально. А зараз я роблю ранкову йогу, бо нещодавно прокинувся. Тримаємо. Дихаємо. Далі ми ставимо ліве коліно на підлогу і подаємо праве, ой, праве коліно на підлогу, ліве коліно подаємо вперед.
На носочок. У нас коліно над самими пальцями стоп. І ми тягнемось тазом до передньої п'ятки. Лопаточки звели, можна в замочок, бажано в замочок за спиною. Можна покласти замочок на ліве стег... праве стегно і тиснути в нього. Тримаємо. Дихаємо спокійно. Знову виходимо в козачка. Все робимо плавно. Тримаємо. Покращення кровообігу нижніх кінцівок набагато більше користі принесе, ніж покращення кровообігу верхніх кінцівок. Мобільність тазу, воно покращить, знову ж, повернення венозної крові до серця і вже ж поліпшення не тільки настрою, але й функціоналу, тому що ми ж себе носимо на ногах. Завжди пам'ятайте, найголовніше – це сила в ногах. Найголовніше. Повертаємо ногу, виходимо в маласану. Вже набагато краще відчуває себе ніс. Ось чому я люблю йогу. Коли навіть дуже погано, можна знайти собі якісь асани і робити. Ну, мені зараз не дуже погано. Взагалі, коли дуже погано, нічого не робимо. Але можна просто деякі маленькі рухи робити для того, щоб покращити кровообіг. Особливо в ногах. Знову руки ставимо на підлогу, вперлися і знову вирівнюємо ноги. Вагу переносимо в руки, плечі йдуть до вух. Не змінюємо вагу на тиск, не змінюємо тиск в долоні. Весь тиск йде туди. Прибираємо руки, знову впираємось руками в пах. Стегнові кістки витягуємось. Тиснемо, намагаємось відчути, як ми руками витягуємо хребець за хребцем. Знову виходимо в маласану. Да. Маласана сьогодні ключ. Тримаємо. Намагаємось відчути одну лінію від крижу до потилиці.
Виводимо тепер ліву ногу в бік. Знову козачок. Можемо тиснути на праве коліно правим плечем. Вага, центр ваги у нас більше до, до тазу. Якщо складно, підкладаємо руку, використовуємо руку. Кожен працює під амплітуду, котра йому доступна. Дихаємо повільно. І зараз виходимо в трикут. Кладемо пахву на коліно. Знову ж лягли, голову не запрокидуємо і потрохи вирівнюємо ногу. Наприклад, якщо ми закриємо очі, якщо ви впевнено себе почуваєте, то у вас голова сама, ви відчуєте, в якому положенні голові буде зручніше. Ось так буде незручно, буде натяжіння додаткове, коли нахиляєте голову. Коли ви запрокидуєте її і розгинаєте шию, це теж некомфортно, ви знайдете положення. Більш того, я дуже сильно раджу в асанах, в котрих ви впевнені, закривати очі, щоб відчути, як працює тіло. Добре, виходимо на носочок. Тиснемо тазом до передньої п'ятки, руки в замочок за спиною, розкриваємо замочок і тягнемось тазом до передньої п'ятки. Намагаємось відчути, як у нас розтягується ліве стегно, як працює носочок, як розтягується все у лопатках, спереду все. Добре. Руки ставимо на підлогу, на пальці і виходимо в цуценя. Куди без цуценя? Для того, щоб розкрити грудний відділ, правильно ж? Руки поставили, стегна у нас перпендикулярно підлозі або в тупий кут робимо. Тягнемось груддю до підлоги. Втягуємо трохи живіт. І тиснемо, розтягуємось плечі, плечима штовхаємо, щоб плечі були на рівні вух. Втягуємо живіт, тягнемось. І насолоджуємось моментом.
І розслабляємось. Ось така приємна практика. Я не знаю, як вам, але мені вона була дуже приємна. Мені після цієї практики стає набагато легше. Навіть зараз я відчуваю, як мій ніс почав працювати. І що? Тепер ви можете починати свій день. Гарного дня!